Неоголошена війна передислоковується, під загрозою нові території України. Нещодавно місцеві жителі Великописарівського району на власні телефони зняли російську бронетехніку, вільно курсуючу вздовж кордону Сумської області. Коли танки за 50 кілометрів від Охтирки, міська влада та військовий комісаріат не дійдуть спільної мови. Єдиний захист – покинутий блокпост у передмісті.
В телеграмі і в рішенні обласної державної адміністрації було зазначено, і в рішенні президента України, рішення РНБО було чітко прописано, що создание на територіях районних і міських адміністрацій, создание нових блокпостів і реконструкція старих блокпостів.
На робочому столі військового комісара Охтирсько-Великописарівського комісаріату розпорядження президента про створення системи територіальної оборони на місцях, у яких місцева і районна влада мала б брати безпосередню участь.
Міська рада не в першому етапі мобілізації, не в другому, не в третьому етапі мобілізації ніякої участі не приймає. Взагалі ніякої участі. Ні словами, ні ділом. Перед черговою відправкою нам було відмовлено і в техніці, це підприємство НГДУ.
Міський голова на противагу комісару не настільки категоричний. Говорить, відправка військових мала б зайняти 10 хвилин. Відправитися до постійного місця дислокації воїни могли й самі.
Відстань транспортування призовників від місця призову до місця дислокації дозволяла зробити цю доставку пішим шагом за 10 хвилин.
Для створення загонів самооборони на базі військового комісаріату приміщення потребує негайного розширення. Нагальну проблему місто сприйняло спокійно. Виділили аварійну будівлю колишнього центру дитячої та юнацької творчості.
Питання приміщення вирішено. Ми віддали рішенням комісії нашої конкурсної, віддали в оренду за 1 гривню в год в рік приміщення колишнього будинку піонерів.
У цей же час Велика Писарівка демонструє активну підтримку військового комісаріату. З охтирського боку навіть інформування здійснюють військові від власного імені.
Як може провести міська влада якусь роз'яснювальну роботу, якщо у них немає ні матеріалу, ні нічого? Ми самі в СМІ кричимо, розказуємо, але у нас саме головне СМІ – це ОБС. Одна бабка сказала.
Навіть цей найрозповсюдженіший засіб масової інформації не доніс ситуацію до верхівки міської влади.
Особливих Скажімо так, зрушень у гірший або в кращий погляд, відверто кажучи, я не спостерігаю з свого місця сидіння, скажімо так.
А за час цього сидіння відбулося вже три етапи мобілізації. Отже, приміщення, провіант і навіть примітивне опалення на час холодів готові надати місцеві підприємці. Такої ж оперативної підтримки чекають захисники вітчизни і від мешканців світлих кабінетів влади.